Більшість жінок, які прийдуть на твою виставку, подумають спочатку, що це ніби такий культ особистості, тому що на всіх стінах тільки сама Ольга Горбачова. В частині, де дружина, матір і донька, тут, звичайно, очікували побачити Поліну. Тобі подобається фотографуватися, зніматись?
Да, мне очень нравится, когда с мамой сниматься, но если я снимаюсь сильно много, то не, я устаю.
Ти ж хочеш бути артисткою? Як мама чи як хтось з талановитих дівчат?
Верка Сердючка.
Ну, я, наверное, хочу быть сама собой.
А в тебе є взірець? Дівчатам подобається Майлі Сайрус.
Мне больше всего нравится, конечно же, мама.
А честно?
Честно.
А з всесвітніх зірок?
Ну, я люблю Кэти Перри, Дженнифер Лопес. Но у меня много любимых звезд.
Є дитяче шоу «Голос діти», «Маленькі гіганти». Поліна не просила відвести її на талант-шоу? Чи ви проти такої історії?
Для нее, мне кажется, это был бы энергетический какой-то удар, потому что все бы сказали, что папа устроил по блату. И я уверена, что Полина выступала бы великолепно, но сказали бы, вот мало что мама безголосая, еще и ребенок, значит, вышел <laughs> сюда. Поэтому, мне кажется, когда она вырастет и будет самостоятельной единицей. Мы даже надеемся, <laughs> что она будет мировой звездой и поселит нас на соседней улице в Лос-Анджелесе.
Оля відправляється у великий тур Україною, де буде безкоштовний вхід для жінок, фотосесія, поїздка Україною. Все це, ну, немаленькі кошти, особливо в умовах кризи. Ви, я так розумію, ладні виконати будь-яку забаганку дружини.
На самом деле, если перевести это все в бизнес-плоскость, то это стоит не так дорого.
То я еще в этом проекте начала свой бизнес, наконец-то. Я сделала серию аромамасел великолепных, сама смешивала и подбирала композиции, усиливающие каждый центр женский.
Майстер на всі руки. Тепер ще й ароматерапевт.
У нас тут такая деятельность.
У вашому продюсерському центрі Бебі Бум, тому що після вашої спільної доньки народився син у Слави з гурту «Не ангели», і зараз Слава вдруге поспіль вагітна. Може, і Віка зараз народити, тому що в неї є вже від кого є наречений.
Все могут родить вот-вот, уже в Никите всем пора. Только вещи собираем, чтобы передавать <laughs> дальше.
Коли Слава сповістила вас про те, що в неї буде друга дитина, коли ще першій дитині молодшій не виповнився рік, чи було це для вас шоком?
Шоком нет, это было неожиданностью. То есть я не думал, что это произойдет так быстро. У нас же есть сезонность в бизнесе. То есть, например, декабрь – это самый высокий сезон. И все артисты стараются его не пропустить. И так получается, что у нас второй год подряд в одно и то же время Слава рожает. Вот это мне было немножко непонятно. То есть я сказал: а как это так ты подсчитала? Именно так спланировала все четко.